Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні розглянемо черговий DePIN проєкт MeshChain. Це проєкт, який пропонує децентралізовану обчислювальну мережу, орієнтовану на ефективне використання ресурсів для обробки завдань штучного інтелекту. По фінансуванню конкретних даних поки не опубліковано, але ходять чутки, що вони пов'язані з Binance Labs. Ну і якщо ми подивимось на їх сайт, то ми бачимо, що вони тут в своїх партнерах пишуть MasterCard, Andreessen Horowitz, Binance Labs, Amber. Це досить відомі фонди, але на сайті вони можуть написати багато чого, а дійсно офіційної інформації в Твіттері цих проєктів або на CoinMarketCap я не знайшов. Тож стверджувати, що саме ці проєкти є партнерами MeshChain, я не буду. Це будемо мати на увазі, але все ж таки не будемо сподіватися, що ці партнери тут є. Але я все ж таки зайшов в цей проєкт, тому що сам сайт виглядає цікаво та й зроблено все гарно. Вирішив поекспериментувати з проєктами, в яких небагато шилу та без відомих партнерів. І також буду ділитись з вами цією інформацією, а ви вже будете вирішувати, приймати вам тут участь або ні. Ну і давайте перейдемо до виконання. Як завжди, всі посилання з відео я залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це перейти в Телеграм до бота цього проєкта. Переходимо за посиланням бот MeshChain і потрапляємо ось сюди. Тут нам натиснути потрібно розпочати, і натискаємо Start Airdrop. Тут запустити, трішечки чекаємо, поки завантажиться. Все, ми сюди підключились, натискаємо Start. Дивіться, що ми робимо. Тут нараховуються поінти, і кожні 2 години нам потрібно сюди заходити і забирати свої поінти. Також у нас тут є завдання, можемо сюди переходити і виконувати ці завдання, отримуючи за це поінти. Ну і перше завдання ми можемо вже отримати тут. Натискаємо на Claim, натискаємо Open, чомусь воно якось, і натискаємо Claim 0,2015 BNB. Вони нам потрібні будуть саме для клейму наших монеток. Натискаємо. Вони нараховуються на внутрішній гаманець цього проєкту. Також ми можемо запрошувати своїх друзів, рідних та близьких, будемо отримувати відсотки від їх поінтів. І профіль. Тут нам потрібно буде законектити профіль самого проєкта. Тож, поки що ми це залишаємо та переходимо за посиланням реєстрація на MeshChain. Потрапляємо на цю сторіночку. Тут нам потрібно спочатку зареєструватись, тобто ми натискаємо Sign Up. А тут ми вводимо свій логін, свою пошту, пароль і підтверджуємо, що ми не робот. Давайте я це все зроблю і перейдемо далі. Ну і після реєстрації потрапляємо на цю сторінку. І нам потрібно отримати 0,01 BNB на комісію. Для цього натискаємо «Верифікація». І якщо при реєстрації ви не отримали листа з кодом, то ми натискаємо Resend. Все. На наш емейл був відправлений код. Але дивіться, після того, як ви тільки зареєструвались, зверніться до вашої пошти і подивіться, можливо, він прийшов. Якщо він не прийшов, натискаємо Resend, знову відправляється лист, йдемо на пошту та забираємо там свій код. Давайте зроблю та повернемось. Все, мій код прийшов, натискаємо «Я не робот» і натискаємо «Верифікувати код». Все, добре, натискаємо Go to Task. І ось тут чомусь вони там писали, що 001 BNB, а тут вже 0,205. Ну, забираємо ці BNB. Це нам буде потрібно для того, щоб клеймити кожного дня свої поінти. Тобто навіть не кожного дня, а кожні 2 години свої поінти. Ну і після цього, як ми виконали це завдання, давайте поки це все залишимо і давайте завантажимо додаток. Переходимо за посиланням завантаження додатка MeshChain. Потрапляємо сюди, як завжди, просто додати в Chrome, додати розширення. Трішечки чекаємо, поки воно встановиться. Все, розширення додалось. Натискаємо ось сюди і натискаємо ось сюди, щоб воно заблокувалось на цій панелі. Тепер натискаємо на нього і натискаємо логін. Все, воно авторизувалось. Трішечки чекаємо. Так, знову нам пропонує забрати, але ми вже забрали.
Так, ще. І ось таким чином виглядає цей додаток. Знову ж таки, що тут, що в боті, ми заходимо кожні 2 години і натискаємо Claim, щоб забирати наші поінти. Ну і давайте поки що ми завершимо всі питання з нашим ботом і вже перейдемо далі розглядати цей проєкт. Повертаємось до нашого боту. Ось тут натискаємо Connect, нас перекидує на сторіночку нашого проєкту, натискаємо Підтвердити. Все, як бачимо, ми свій Minim App під'єднали. І якщо ми знову перейдемо на Rewards, тут також буде фініш, виконане завдання, і нам ще нарахували 0,015 BNB. Якщо ми подивимось на гаманець, то ми бачимо, що у нас тут 0,2065 BNB. Добре, з цим ми впорались. З ботом ми також впорались, там вже під'єднали аккаунт, і там потрібно тепер заходити і кожні 2 години збирати свої поінти, як і в цьому додатку. Ну і давайте розглянемо тепер сам проєкт. Перше, це дашборд у нас буде. Тут будуть показувати наші поінти щоденні, тут загальні будуть поінти показувати, скільки нод онлайн у нас, це буде у нас пізніше покажу. Ну і те, що ми встановили. Тут ще буде нода на комп'ютер, вона трішки пізніше буде, ще вона не вийшла. Ну, звичайний наш дашборд. Знову ж таки, тут ноди, показує, що працює дві ноди, це додаток в Chrome і додаток в Телеграмі, бот в Телеграмі. Тут в нас реварди, знову ж таки, тут нам потрібно, я не буду зараз вам показувати, що тут виконувати. Тут підписатись на канал, тут, якщо у вас є преміум Telegram, то ви можете забустити аккаунт, це 200 поінтів. Тут, знову ж таки, ми вже поставити потрібно буде оцінку 5 зірок цьому додатку в Chrome, підписатись на Discord, підписатись на мережу X, тут підписатись на Telegram і знову підписатись в мережі X на Blocknet. Ну і також ще три завдання, щоб запрошувати друзів. Тут складного нічого немає, я гадаю, ви впораєтесь без проблем і без мене. Далі в нас є реферали, можете копіювати свою лінку і ділитись з близькими друзями. Ну і самі знаєте, що робити. Це переважно проєкт, в якому не потрібно витрачати багато часу, просто встановили. Єдине, що з мінусів відмічу, це потрібно кожні 2 години заходити і натискати, щоб продовжувався фарм. Але, можливо, це і не мінус, тому що таким чином багато ботів буде відсіюватись і нам буде краще. Також в нас є гаманець. Тут вони нам надали BNB, щоб ми могли не клеймити поінти. Коли ви заклеймите перший раз, ви тут побачите, що воно буде списуватись. Списується там копійочки, вам повинно буде вистачити на все. А також профайл, тут поки нічого неможливо зробити. Хотів картинку змінити в себе на головному аккаунті, але в мене не вийшло. Тож тільки можна змінити свій нікнейм. Ну і також можете слідкувати за ними в мережі X, в Телеграмі та в Дискорді. Ну і поки на цьому все. Проєкт, як я сказав, не складний. Єдине, що проблемно, це клейм кожні 2 години. Я роблю однозначно, цікаво, що з цього вийде. Ви вирішуєте вже самі, є у вас час це робити, заходити сюди кожні 2 години або ні. Мені цікаво, мій комп'ютер це дозволяє робити, у мене вже дуже багато проєктів пасивного фарму. Але це я також буду додавати, і все рівно я більшість часу проводжу за комп'ютером. Тож зайти, тиснути кнопку раз в 2 години не буде займати багато часу в мене, тож мені цікаво і буду слідкувати обов'язково за проєктом та відписувати по ньому новини в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Особливо хочу звернути увагу на відео про пасивний заробіток. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!